Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. На нашому YouTube-каналі є окремий плейлист «Університети Чехії» і наша новиночка «Карлів університет». Якщо ви прицінюєтесь до цього університету, треба зрозуміти, що вам потрібно, щоб туди вступити. Отже, які там є взагалі спеціальності, можна подивитись в нашому відео. Я коротко просто скажу, що там 17 факультетів, 14 в Прагі, 2 в Градець Краловому, 1 в Плзені. І є філософський факультет, є юридичний факультет, є перший медичний факультет, другий медичний факультет, третій медичний факультет, медичний факультет в Плзені, медичний факультет в Градець Кралові, фармацевтичний факультет в Градець Кралові, є педагогічний, звісно, факультет, факультет соціальних наук, є факультет фізико-математичний, факультет гуманітарних наук, факультет природничих наук, є факультет фізичної культури та спорту і три теологічних факультети. Отже, в Карловому університеті багато англомовних програм. Дізнавайтесь, у нас в опису під відео буде прям сайт, на якому можна знайти англомовні програми. Вони від 7 тисяч євро, це не дешево, але ви маєте вирішити: або ви приїжджаєте в Чехію зі знанням чеської мови на рівень А2 вже на курсах і йдете на підготовче відділення. За рік ви дуже гарно знаєте мову, повторюєте все з математики і так далі, там, з інших профільних наук. Або ви маєте сертифікат англійської мови на рівень B2 і вище, йдете платно навчатися в Карлов університет, але це знову ж таки буде ваш вибір, як би ви хотіли, записуйтесь на консультації, щоб визначити, що буде для вас оптимальним.